Привіт, друже, ти на каналі Honey Engineering, і сьогодні, як то говориться, поговоримо трохи про наболівше. А точніше, ми поговоримо про а, програмістів, олімпіадників і тих, хто трішки пише код на якійсь там мові. Ну, давайте почнемо, мабуть, з самої останньої категорії, да? А, тому що я, наприклад, пройшов от всі три етапи. Да? Я трішки писав код, потім через деякий час я брав в олімпіадах, там, університетських, всеукраїнських, їздив там серед університетів, що то навіть якісь там участь брали. А, і, відповідно, потім став от програмістом-інженером і от виріс це все. Так от, ті, хто любить просто писати код. Панове, це категорія тих людей, які вибирають там час від часу, там, наприклад, раз там в кілька місяців чи там раз в півроку відкривають якусь ідею, яка їм подобається. Вибирають мову програмування, яка їм подобається. Вибирають з усіх можливих варіантів задач, яку їм хотілося би вирішити. І після цього вони от, а, натхненні сідають і починають там що-то робити і що-то там а, вирішувати якусь задачу. Да, і вони це роблять з ентузіазмом, з задоволенням. Далі. А розглядаємо ситуацію, коли людина, ну от вже з цієї категорії, десь там в університеті виросла і стала от уже на шлях олімпіадника. Олімпіадник – це людина, яка знає а, певну мову програмування, тобто зазвичай або це плюси, або це шарпи, або це Java, а можливо навіть а, той самий Pascal. Ну, я, наприклад, почав з Pascal, а потім перейшов там на Java, там на, на шарпи і так далі. І, відповідно, вона вивчає самий базовий синтаксис. Тобто олімпіадник – це той, хто знає класно базовий синтаксис і може писати на цій мові. І, відповідно, ця людина може дійсно класно вирішувати алгоритмічні задачі. От якщо людина знає базовий синтаксис, вирішує алгоритмічні задачі, робить це систематично, я там раз в півроку показую, там, чи раз в рік показує результат, оцю людину можна назвати олімпіадником. Да, йому вже починає там, він е, пише, коли в нього є натхнення, коли йому це подобається, коли там склалися зірки і таке інше. Він же починає виконувати задачі не ті, що він хотів би, а ті, які потрібно. Да? Тобто йому періодично дають там листок задач, і він починає це все вирішувати.
Тобто, скажімо так, він починає трошки відчувати це життя програміста, яке його, можливо, очікує в майбутньому, а можливо не очікує, тому що не всі олімпіадники, вони стають програмістами. Тому що програмування це, панове, це ремесло. Це не то, що ти там час від часу виконуєш якісь задачі, це не то, що та як олімпіадник ти просто знаєш класно алгоритми, чи там знаєш саму базу мови програмування, там якісь алгоритми, вмієш якось там з одного типу даних там в інших типу даних перевести, ти там знаєш там кучу там сортировати і так далі. А програміст – це людина вже, яка, а, мабуть, вже працює з а, неулюбленим проектом, тому що він його видіти вже не може і дивиться, яке воно забаговане, скільки там проблем, і відповідно йому просто потрібно з цим працювати. Тобто, хочеш, не хочеш, а він повинен з цим працювати. Ну, по-перше, мабуть, потрібно сказати, що а, він повинен давати результат м- не раз в півроку, не раз в рік, а кожен день. Тому що його питають кожен день, що ти вчора зробив, чи там, що ти сьогодні зробив. І на деяких проєктах, в деяких командах йому його можуть запитувати там різні люди там, протягом дня кілька разів. І це може бісити. Тому що тебе постійно підганяє, що ти зробив, що там, як там, де результат і таке інше. Це по-перше. По-друге, працюю вже, скажімо так, не дуже то улюбленим проєктом, тому що м- зазвичай або а, якщо це новий проєкт, там непонятно там з усіма умовами, що потрібно, як зробити, це, це постійно на нових проєктах проблема, і ти постійно то робиш одне, то робиш друге, там якісь умови уточнити ти не можеш. Е, і вроді би там стильно, модно, молодіжно, ти вроді би на останніх класних технологіях пишеш, але в кінці кінці ти приходиш до того, що тобі оцей проект починає не подобатись. Потім ти до нього починаєш або а, від нього перегораєш, або все ж таки його приймаєш, у більшості його, людей його приймають і просто з цим живуть. Типу, ну, то таке вже. Почали хай так, закінчили хай так. Далі, програміст, він не бере ту задачу, яка йому подобається. Він бере ту задачу, яка по пріоритетам. Тобто, відчуваєте, там програмісти, той, хто там іноді пописує код, вони беруть то, що їм подобається, коли натхнення. Є натхнення, нема натхнення, взагалі тебе ніхто про це не питає. Тобто ти береш і просто пишеш.
Тобі сказали зробити таку задачу, ти почнеш цю задачу робити. Тобі сказали оцю задачу залишитись, бо пріоритети помінялись, треба срочно зробити це. Ти кидаєш і робиш. Да, десь там, можливо, там в душі матюкаєшся і так далі. А, далі, по стосовно синтаксиса, да, то есть, якщо, наприклад, та людина, що пише, вона може певні частини там, оцього там фреймворка чи там мов програмування, що щось там вибрати і собі вивчити. Да? То в олімпіадника це вже конкретно він вивчає базу конкретної мови. А от в програміста там трошки інша ситуація. Тобто, ти повинен як, як олімпіадник вивчити цю базу, яку потрібно для того самого олімпіадника, тобі ще потрібно, щоб вивчити кучу різних речей. Тобто є ще куча фреймворків, куча властивостей різних компонент, і як з цим оперувати, тому що просто вивчити базу, ну це взагалі нічого. І зазвичай олімпіадники, вони не можуть прийти співбесіду. Чому? Тому що вони не розуміють, як ці компоненти працюють. Він знає базову мову, а на роботі треба, панове, трошки більше знати, а не просто там плюси або там C-Sharp і так далі. Це уровень трійні ваш. Навіть до трійні вам потрібно ще дотягувати для того, щоб просто отримати роботу. Тому що в програміст він розуміє, як цими компонентами оперувати, як оцю всю кухню заварити і як це все супортити. І відповідно, як це весь цей механізм працює. І а мало того, що спрогнозувати поведінку, що іде і як може вилізти. І плюс а, є ще така штука, як називається взаємодія з людьми, взаємодія з клієнтами. Тому що той, хто пише код, він сам для себе пише, він сам з собою може домовитись і вирішити. А олімпіадник, ну, як би він взаємодіє там з людьми по команді, там, зі своїм там вчителем, яким зазвичай йому допомагає. А тут приходить клієнт, наприклад, який сам не знає, чого він хоче. Або, наприклад, колеги, які теж, наприклад, там, ну, може попастися колеги, який, наприклад, тестувальник, який не розуміє, не хоче, не знає, як це все тестувати. І це ти приходиш і це розказуєш, як це з цим жити, як це з цим працювати. І куча других нюансів, які можуть а, дійсно демотивувати. І зазвичай дуже багато речей, особливо там спілкування з клієнтом, воно демотивовує, тому що клієнт в більшості випадків він не знає, що він хоче. Він навіть не може там елементарних речей задокументувати, І, і, і оце все. Тому, коли, наприклад, до програміста приходять і кажуть, я теж знаю, що таке бути програмістом, я іноді пописую код. Тобто ти вибрав улюблену мову, ти вибрав улюблену задачу, і ти розказуєш, що ти програміст. Ні, панове. Ти прийди, давай таку на півроку, на рік, і от просто попрацюй програмістом, да, коли кожен день тебе питає результат, кожен день ти працюєш з одним тим самим проектом, який тобі не подобається, який вже тут в печінках сидить, тебе достав. От тоді, да, ти, можливо, чуть-чуть зрозумієш, що таке бути програмістом, а не оце все, типа, та що там робити, я це знаю, як робити, там, а ще оці всі, як е- люблять пописувати код, починають естимірувати задачі. О, панове, тоді от бережіться, тому що такі люди вам не естимірують, тому що вони зі своєї колокольні дивляться. Їхня колокольня, ну, ну, досить, скажімо, їх погляд на, на досить такі великі специфічні речі, він дуже звужений, да? Тому що інженер, він дивиться на все комплексно. І якщо він бачить якусь проблему, він каже, дивіться, отут буде проблема, тут, тут, тут. А оці люди зазвичай не враховують. Да? Тобто, якщо інженер, програміст розуміє, там є якісь складності ем, спілкування з клієнтом, то він може сказати, що дивіться, враховуючи те, як ми спілкуємося з клієнтом, ця задача буде виконуватись отак. І от все. І оце, звісно, є досить таки велика проблема, скажімо, в нашому суспільстві. Тому що є програмісти, які от досить багатьох речей вони демотивовані, і на них постійно тиснуть кожен день. А є от олімпіадники, які, ну, показав результат, хорошо, не показав результат, ну і фіг з ним. Програміста такого нема, там кожен день потрібно показувати результат. Не будеш показувати результат, тебе звільнять. Ну і ті люди, які просто іноді періодично пишуть код. Це от... Я навіть не хочу про цих людей говорити, тому що а, оце я іноді пописую код, ну, панове, це така собі історія. А, що ви думаєте по цьому поводу? Напишіть в коментарях. Дякую за увагу і усім гарного дня.